Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Хочу дуже коротко розповісти нам про сьогоднішній день, про події в нашому місті і про вмикання електропостачання. Я не хочу розказувати, що трапилося, всі це знають. Єдине, я хочу, щоб люди розуміли, що сьогодні нам на місто дали якийсь обсяг електропостачання, і ДТЕК включає нам по лініям. Якщо тільки йде перебор електроенергії, нас зразу вмикають. Так що прошу всіх мешканців, кого є світло, максимально, максимально економити. Це е, буде так, що ми маємо шанс остатися зі світлом, а маємо ще більше шанс, що когось ми підключимо. Хочу сказати, що да, я розумію, що в когось є, в когось нема е, світла. Е, місто, на превеликий жаль, цим не керує. Є е, енергоуправляюча компанія. І ми, мабуть, ви всі бачите, що в інтернеті пишуть, що шістдесят чотири відсотки в нашій області не підключені сьогодні щодо світла. шістдесят чотири відсотки. В нашому місті майже п'ятдесят відсотків. Якщо у нас не буде багато потреблення електроенергії, ми маємо можливість там о десятій, о одинадцятій годині будуть мати можливість нам додати ще електропостачання. Перше – це лікарня, котельна, ка ен ес, водопостачання – це на першому плані. Лікарня працює, тепло дає, е, іде. Я розумію, що не всі дома, але більшість домов з теплом. Е, сьогодні така ситуація. Будемо дивитися, що буде е, завтра. Е, хотів би вам на це дуже-дуже зауважити. Я знаю, в яких домах нема світла, ми дзвонимо, ми просимо, але якщо тільки йде великий обсяг електроенергії, е, тут нема людського фактора. Тут є фактор вимикання автоматично. Я, будь ласка, прошу вас це зрозуміти. Так, також хотів би сказати, що з водою ситуація нормалізувалась, вода є, десь може бути трохи нема води, де нема теж електропостачання, не підіймає на останні поверхи. Но в місті взагалі практично є світло. Також хотів би сказати, що працюють два бювети, всі знають, де вони. І з завтрашнього дня на площі Труда сімнадцять теж біля утреннього ринку буде працювати бювет. Це дуже-дуже важливо. Також хотів би сказати вам, що я завтра зранку збираю представників там, або директорів О С М Д, які сьогодні є на місці. І я думаю і впевнений, що мене е, смотрять там директора О С М Д, котрі уїхали за кордон. Я прошу вас, я вас прошу, поки що прошу, Е, Дайте документи, дайте е, щось вам, які люди заміняють вас, бо без вас ми не можемо допомогти вашим людям, яких ви з ними працювали в мирний час і були там головами О С М Д. А хтось уїхав, я сьогодні не називаю фамілії, а хтось уїхав і документи не передали і не оставили замість себе е, когось. І сьогодні ми маємо і кольоровий бульвар, маємо е, проблема. Нам нужні відповідальні люди, які будуть відповідати за електропостачання, е, за все остальное. Потому що е, з нами не розмовляють, тому що О С М Д – це віддільна організація, і там е, я як мер нічого не можу зробити. Дуже прошу завтра всіх представників О С М Д, е, які мають функціональні обов'язки, бути, прибути до мене і всіх мати якісь е, удостоверяючі документи, що ви маєте на це право і маєте право там підключати, відключати, і має, маєте право там робити. Я е, хотів би це сказати дуже коротко і розумію на понімання людей, е, в кого нема тепла, прийомна роботи. Я майже нахожусь тут кругло, е, цілодобово, дзвоніть, по кожному случаю розбираємося отдельно, но е, не треба дзвонити, якщо там годину-дві нема світла. Я розумію, у кого людей більше світла нема більше доби. Це розумію. Так що хотів би вам всім побажати спокійної ночі. Будемо працювати, будемо робити. До нових зустрічей. У нас все буде хорошо.